Напевно, цікаво, а з яких же дохідної частини складається дохід Академії мільйонерів? Головною складовою частиною це є безпосередньо продаж послуг тих експертів Академії мільйонерів, які співпрацюють з нами офіційно. Вони сказали: я погоджуюсь, якщо ви знаходите мені клієнта, я погоджуюсь десять відсотків вартості моєї послуги перераховувати на рахунок або людини, яка привела мені клієнта, і я про це чітко знаю, або якщо я з клієнтом познайомився на просторах Академії мільйонерів і через Академію мільйонерів, то десять відсотків я перераховую в дохідну частину академії. Також сюди належить продаж продуктів і послуг безпосередньо Академії мільйонерів, які створені спільно з експертами. Кожний експерт отримує свою долю і Академії мільйонерів на свій розвиток, на турботу про експертів отримує свої п'ятдесят відсотків.